Розказуй, скільки було до мене?
7.
А пробіг точно не скручений?
Та точно, точно.
Який розхід?
Я малолітражний, багато не беру. Якісь яйця на сніданок, миска зупи на вечерю та й все.
Пального багато споживаєш?
Пального?
Ну, горючого.
А, та де, маленького. То може яких 50 грам, де там раз в тиждень, та й все.
Сивого волосся направду не маєш, чи ти, може, де крашений?
Та не крашений я, битий трохи, правда, ну не крашений.
Хто бив?
Та то давно було, то ще мама.
Масла багато не жереш?
Та де, я зовсім масла не їм, я ЗОЖ.
Ну, переживаю, холестерин, серце, сам розумієш. До сотки за скільки розганяєшся?
До сотки?
Ну, стрілка спідометра до середини за скільки доходить?
А, ну та я все-таки вже не з салону, сама розумієш. Ну, але якщо попередньо тако мотор добре прогріти, то, в принципі, ще швиденько доходить. Ну.
А круїз-контроль є?
В сенсі?
Ну, довго можеш так тримати швидкість, щоб стрілка посередині спідометра була?
А, ну то все залежить, як давити на газ, ну і від загруженості траси. Ну.
Добре, беру тоді. Я покатаюся, подивлюся. Якщо щось не так, то так потім відпродам комусь та й все.